Вітаю всіх! На зв'язку команда SharkTrade. Почнемо аналітику із тижневого таймфрейму, оскільки відбулось закриття свічки, ми бачимо те, що закриття відбулось нижче цього мінімума тілом, але так як мінімум відноситься до таймфрейму з місяця, то відповідно для нас основну інформацію дасть той таймфрейм, до якого і відноситься цей свінг, тобто коли закриється вже актуальна свічка з місяця. Якщо вона так і закриється, то тоді ймовірність того, що ми підемо знімати свінг залишений вище, вона збільшиться. Тепер одразу перейдемо на денний таймфрейм і бачимо те, що крайнє, з чим взаємодіяла ціна, є даний імбаланс. Його ціні не вдалося пройти, і в результаті взаємодії з імбалансом сформували даний шортовий ордерблок, від якого і зараз ми можемо сходити нижче до цього мінімума. Тому це найближча зона на даний момент, від якої ми можемо побачити продовження даного шортового потоку ордерів. Якщо дивитись на чотиригодинному таймфреймі, то цю зону також можна виділяти, оскільки вона взаємодіяла з денним імбом, всередині якого є чотиригодинний. Тут руйнувалася структура, і всередині цієї зони знаходиться імбаланс, але вже з чотирьох годин. Тому на даному етапі хочеться побачити відкат цю зону, тут реакцію і потім зниження до цього мінімума. На годинному таймфреймі бачимо те, що ціна вже знаходиться у імбалансі. При рості з даного таймфрейму нічого не вдається сформувати, тому при наявності моделі входу уже з актуальних можна розглядати вхід з метою зняття фракталів, залишених вище, точніше фракталів, залишених нижче. Ось, тепер глянемо до домінації. Бачимо те, що після того, як була взаємодія з цим фракталом, домінація знизилась та сформувала даний масив, в якому протестувала преміум. І зараз особисто я очікую зниження та оновлення цього мінімума. І потім в такому дусі продовження цього падіння.
Куди очікувати падіння? Тут є два варіанти, їх глянемо на старшому таймфреймі, тому що ідея доповнюється тим, що у нас тестувався преміум більш старшого таймфрейму, і як мінімум зараз хочеться прийти в дисконт ось цього масиву, який знаходиться по цій відсотковій позначці. Якщо в дисконті реакції не отримаємо, то вже тоді хочеться бачити зняття low origin консолідації, що дасть можливість, так сказати, подихати альті через те, що якщо буде рости графік тоталу, домінація буде знижуватись, то тоді буде набагато легше рости альтпаром. Тепер перейдемо до графіку Total. Аналогічно тут закріплення відбулося тілом, але нам потрібно бачити те, як закриється місячна свічка. Якщо говорити про глобальну ситуацію, то після попередньої взаємодії із А Т Х вдалося вирости даному графіку майже на триста відсотків. Відповідно, якщо ми хоча б виростемо до А Т Х, це вже п'ятдесят один відсоток. Якщо ми в десять разів менше зробимо результат після зняття А Т Х, тобто тридцять відсотків, то це вже капіталізація чотири трильйони, плюс-мінус. Відповідно, запас ходу для всього ринку дуже великий, як мінімум у два рази хочеться бачити ріст загальної капіталізації та ці нові кошти, котрі надійдуть на ринок, хочеться, щоб вони надійшли в альтпари, але це відбудеться при умові того, якщо домінація буде падати, те, що я перше розповідав. Тепер глянемо графік ефіріума і будемо на цьому завершувати. По ефіру не відбулося зняття цього мінімума, як це робив B T C, але відбулося зняття цього і цього. Один з них, точніше обидва, відносяться до тижня. І ми бачимо тут закриття, тобто свіп, що є плюсом у даній ситуації. Наступне, що хочеться бачити, це відсутність даного імбалансу з тижня, але це ми вже побачимо в кінці тижня, який зараз почався. Стосовно денного таймфрейму. Тут у нас свінг відносився до тижневого, тому як так його до уваги не беремо, відповідно, реджекшена поки тут немає. Зараз ми знаходимося у діапазоні, верхня межа якого інструмент у вигляді імба, нижня це swing point. Відповідно, найближче, що зараз можемо очікувати, це зняття low, ріст, і тоді цікаво звідси вже бачити ріст до цього імба. Стосовно нижчих таймфреймів, тут, напевно, ситуація як із B T C, присутня P O I, котра перекрила даний імп.
Всередині неї також є імбаланс. Відповідно, до неї зараз хочеться побачити ріст, реакцію в ній і потім зняття даного пулу, який, скоріш за все, буде залишений. Стосовно годинного таймфрейму, тут ситуація дещо краща, ніж із B T C, через те, що ціна знаходиться в імбі, але бачимо, що при рості може бути сформований лонговий імб. Тому якщо щось і шортити, то це краще робити із B T C. На даному етапі аналітика закінчена. Всім дякую за перегляд.